Як тільки сонце заховається за обрієм, на небі хмари наливаються вином. Я бачу місто, розмальоване художником, заснув Тернопіль різнокольоровим сном. У парках трави спочивають оксамитові, а в травах м'ята розливає дух п'янкий. Туман над озером молоками розлитими, до ранку місяць заколисує хмільний. Десь в тиші чується кохання ледь народжене, найперший дотик, поцілунок, тиха річ. Ідуть за руку молодята дивоплощею, їм вир фонтанів стелить в ноги дивна ніч. Тернопіль мій, навік з тобою я повінчаний, бо вже не зможу я без вулиць і мостів. Тобі вже вкотре у коханні я освідчився, а ти мені назавжди серце полонив. Усе разом переживем, щоб нам не випало негоди, зливи і завії за вікном. А навесні одягнеш знов мережки липові, і будуть хмари наливатися вином.